Вітаю всіх, хочу зробити колоду Ленорман. Я не робила розклад на травень по Ленорману. Я хочу подивитись ось що. Травень. Україна у травні місяці. Які події нас чекають? Україна у травні місяці. Які події нас чекають? Колода Ленорман. Україна у травні місяці. Які події нас чекають? Так, досить приємні. А тепер дивіться, Україна матиме у травні місяці варіанти, шляхи вирішення питань. Будуть шанси, якою дорогою йти. На дні колоди криски. Криски — це все-таки розчарування, втрати, як і людей, так і територіальні. Так, результат. Вежа в Ленормані — це позитив і результат. Дорогу шукаємо, думаємо, що робити. Шукаємо нові шляхи, новий варіант вирішення проблем. Насправді дуже серйозно все, тому що Україна виходить на новий етап у травні місяці. Він йде. Не тільки мені це йде, але наскільки вона його прийме. Цей етап. Давайте подивимося ситуація щодо обстрілів у травні місяці. По Ленорману що покаже. Ситуація щодо обстрілів у травні місяці. Ленорман. Угу. Руйнування, втрати відразу випадають. Тобто обстріли йде, карта Якір — це досить стабільність. І рух, ну, літати буде. Не бачу, щоб їх зупинились вони зовсім. Це не фантазуємо, вони не зупиняться. Але при цьому пожежі, руйнування, вирішення цих питань буде довге. Результат буде по обстрілам вирішать щось, але це буде настільки важко, домовитись важко і дійти до згоди важко. На жаль, ситуація така. Нам треба просто пережити цей місяць. Хоча дуже позитивні зміни очікують, все одно.